Як пам'ятаєте, знімав розпаковку оцих двох девайсів. Перший з них чайник Дафі, точніше джбан фільтраційний. Що з ним сталося? Осадок скрізь. Фільтри замінені були п'ять разів. А саме головне, ось така зелень. Водорості ростуть. Ну тут ще питання до гданської води. Можливо, саме в цьому районі. Ну, така ситуація. Другий цей чайник Лехман, який он також білий осадок. Він самопроизвольно став включатися і виключатися. Ну, перестав працювати. Чайник з підсвіткою. Ні, ніколи не стараюсь не брати самі дешеві товари в лінійці, навіть якщо в них хороші відгуки. Але в, даним, в даному випадку взяв. Ось і маю. Це ідуть в утіль. Чайник треба здати в спеціально відведене місце або обміняти в магазині при покупці нового. На мусорку чайник такий не можна викидати, що це електроприлад. Розпаковка нового джбана фільтраційного Aquaphor з фільтрами Onyx Max чотири Plus, три фільтра в комплекті з магнієм. Екологія, магній, смачне, редукція, різні варіанти фільтрів. В комплекті бачу керівництво користувача, сам чайник і один фільтр. Ну, може, так воно і має бути. Такі маємо три фільтри. Отакий джбан. Він не скляний. Отакий пластик. Отаке горлишко. І отака шкала.
яка показує, скільки, який ресурс має фільтр. Зараз промиємо його без фільтра. Джбан помитий, пластик. Скільки протримається ця поверхня? Невідомо. Опускається, розбирається, що добре для миття джбана повністю. Поставив фільтр і встановлюю кришку. Ємність чотири літри, але це повна ємність. Фільтрованої води близько двох. Іде фільтрація ось таким чином. Струйка води доволі немала, чи мала. Чимала. В тому фільтрі була струйка капаюча. Подивимося, чи буде зелень. Розпаковка чайника B A S B H B H десять триста п'ятдесят один. Безпроводовий. Тримає температуру, є підсвітка температури сорок сто, потужність тисяча вісімсот п'ятдесят, два двісті п'ятдесят, один і сім обсяг. Є підсвітка, залежить від кольору температури. Тобто вона міняється раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім раз. В комплекті чайник, підставка, звісно, та інструкція. Чайник пустий, показує температуру повітря в кімнаті, кухні. Миємо. Налита холодна вода після миття теплою, але температура не змінилась. Показує двадцять три. Натискаємо Boil. Пішов нагрів. Як змінюватиметься температура води та колір? Є кнопка Keep Warm, підтримувати теплим, з більшим або з меншим кольором. Ось пішов нагріватись. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість.
двадцять сім. В середньому десь один градус в секунду йде. Я думаю, далі буде набирати ход. тридцять чотири. При сорока градусах змінилась температура кольору, тобто зміни-, змінився колір. Після п'ятдесяти пішов зеленим. На шістдесят колір став та став тепліший, більш, більш схожий на жовтий, і камера його сприймав, сприймає з мерцанням. сімдесят один фіолетовий. Цього я й очікував. Наступний буде рожевий. вісімдесят. Ні, блакитний. Хм. Раптово. Блакитний прозорий. Більш не синій. дев'яносто один. Показує, що виход вийшов на фінішну пряму. дев'яносто чотири. дев'яносто п'ять. дев'яносто шість. дев'яносто сім. дев'яносто вісім. дев'яносто дев'ять. сто. сто, і він не виключається. сто. Yes. Коли п'єш чай, ти контролюєш, яку воду ти заливаєш, якої температури.